Нашої суверенної України. Тому, звичайно, він там знаходиться під опікою місцевих правоохоронних органів і, я так розумію, місцевих політиків. І затримати його на території Російської Федерації в нас, ну, мабуть, є відповідні складності, але як буде така можливість, ми обов'язково це зробимо.
Ви про Януковича, так?
А щодо кримських сепаратистів Аксьонова, Константинова, вони ж на території України, принаймні це ще територія України.
Так, вони знаходяться на території Криму під охороною місцевих сепаратистів і під охороною.
Ну це ми знаємо, чи уряд щось робить для того, щоб їх затримати.
Вони оголошені в розшук, і це питання вирішують сьогодні правоохоронні органи, їх притягнення до
Що робить?
А спецоперація може бути по їх закону?
відповідальності. Я не буду розголошувати, що роблять сьогодні спеціальні органи і оперативні підрозділи, але ці люди будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Скажіть, а можуть забрати от флот український, як вже оголосили в Криму, націоналізувати в Криму? Наскільки це реально?
Ми робимо все можливе для того, щоб Крим залишився територіальною частиною України, і я сподіваюся, що так воно й буде.
А що ви робите, щоб російські війська не дійшли за Перекоп на Херсонську, Миколаївську область? Там
Ну, ви знаєте, що сьогодні встановлено декілька контрольно-пропускних пунктів, посилена охорона на території Херсонської області, туди задіяні внутрішні війська і підрозділи Міністерства оборони. Ми здійснюємо посилили перепускний режим на залізниці і таким чином максимально унеможливлюємо проникнення сепаратистів із території Криму на континентальну частину України. Тобто ці заходи робляться для того, щоб та чума, яка сьогодні розвилася в Криму, вона не попадала на територію континентальної частини України.
Скажіть, будь ласка, от Добкін затриманий, а Кернес не затриманий. Це з чим пов'язано?
Ви знаєте, де багато питань, на які я не можу відповісти. Це питання слідства, питання оперативно-розшукової діяльності. І в тих регіонах, де сьогодні відбуваються великі мітинги з великою участю людей, які в тому числі підтримують сепаратистів, проведення оперативно-розшукових заходів і слідчих дій ускладнено. Але повірте мені, що і керівництво держави, і правоохоронних органів сьогодні робить все можливе, щоб жодна людина, яка вчиняє злочини проти держави, була притягнута до відповідальності. Всьому свій час, не все так швидко сьогодні.
А как вы оцениваете кадровые назначения в МВД последние?
Що ви маєте на увазі?
Ну, дехто з коррупционеров попал на посты.
Ровенського Чайки.
Назвіть, будь ласка, прізвище.
Ну, Чайка в Рівненській області був. Його зняли потім, кілька днів побув.
Ви знаєте, що ті особи, які потрапили на посади, в керівні посади в Міністерстві внутрішніх справ, вони були звільнені Міністром внутрішніх справ після того, як ми провели додаткові наради, зокрема із губернатором Одеської області. Питання було по Вершняку Михайлу, який дійсно зарекомендував себе як корупціонер і призначений на посаду начальника УВС Одеси, але він уже звільнений з посади. Тобто робляться якісь термінові оперативні призначення, тому що керувати на території областей сьогодні треба управляти силами і засобами. Треба розкривати злочини, пов'язані з тими самими доправленням до міста Києва тітушек. Треба сьогодні захищати територіальну цілісність нашої держави. І для цього треба, щоб були кадри вже призначені новою владою. Тобто розраховувати на тих людей, які працювали з Януковичем, нам сьогодні не приходиться. І, звичайно, виникають помилки, в тому числі і кадрові. Але ми їх виправляємо, суспільство нас поправляє. І, як бачите, деякі посади, деякі особи вже звільнені з посад.
А от ви згадали про доправлення в місто Київ цих от персонажів. Скажіть, будь ласка, от Добкін, наприклад, він за сепаратизм затриманий, а за бандформування у місті Харкові, ну, йому не пред'являлося, я так розумію, да, жодних?
Це питання слідства. Я думаю, що під час розслідування кримінальних проваджень відносно нього всі питання його злочинної діяльності будуть досліджені і буде правильна кваліфікація, як з боку прокуратури, так і з боку суда.
І ще дивіться, я бачила, ви користуєтесь Фейсбуком, напевно, помічаєте, що там дуже багато людей критикує міністра внутрішніх справ Авакова, і в тому числі йому висувають дуже часто звинувачення за те, що, ну, він нібито потурає і намагається, ну, висловлюючись такою мовою, злити певних людей, щодо яких вже висунуті там якісь звинувачення, хоча б неофіційно. Чи ви щось таке, як міністр?
Ну, ви знаєте, в Фейсбуці, в всіх соціальних сетях мають люди на свою думку, мають право на свою думку. Я знаю, що сьогодні міністр внутрішніх справ працює по 16, а то й 18 годин на добу для того, щоб в країні зробити спокій. Да, він не професійний правоохоронець, але я знаю, що він робить все можливе для того, щоб в Україні навести порядок. В тому числі і вчасно виправляє свої помилки кадрові.